Життя складається не лише з радощів, а й з труднощів. Важливо розуміти, що внутрішня сила та усвідомлення мети допомагають подолати випробування. Фрідріх Ніцше стверджує: той, хто має навіщо жити, може витримати будь-яке як. Сенс життя – ключ до витривалості. Випробування роблять нас сильнішими. Труднощі сприяють розвитку витримки, характеру та внутрішньої сили. Мета надає нам сил. Коли є причина рухатися вперед, легше долати перешкоди. Сенс життя формується самостійно, кожен створює його для себе, знаходячи своє «навіщо». Віктор Франкл, переживши концтабір, зазначав: виживали ті, хто мав мету. Це підтверджує ідею Ніцше. Пережити труднощі можна, якщо знайти своє «навіщо». Це джерело витривалості на життєвому шляху. Роботу виконала студентка групи С П Г тридцять один Павлова Ганна. Дякую за увагу!